Добрий день, глядачі Ютуба. 28 квітня 2024 року. Розпочали посівну сої. Вже обід, пообідали. Робити тепер уже не хочеться. То, в принципі, можна і засняти відео. Вже 5 гектар ті посіяли, що за посадкою. І це тут, де я знімав минуле відео про культивацію під сою. Це площа після сої також. Буде тут другий рік соя. <clears throat> Звичайно, ця посівна в мене трошки <clears throat> я хворий. Кондиціонер хороше діло у тракторі, але потрібно з ним акуратніше відноситись. Так. Що можу розказати вообще по посівові? Ось можемо бачити, тут ми провели культивацію і в нас пішов дощ. То, в принципі, це сієм після дощу. Ось можемо бачити по сліду. По сліду в нас не обичні сошники дискові. В нас є анкерні сошники спеціальні ставляться по два штуки на слід трактора, щоб у такий ґрунт в нас получалося воно ну, в сирому. То, в принципі, виходить непогано. Коли ставимо обичні сошники дискові, виходить воно в сухому, воно не заробляє так, як потрібно, і немає того ефекту, що нам. Також на цій ділянці пройшов менший дощ, на тій ділянці, що перед цим сіяли, там трошки більший дощ, наче тут 300 метрів, але дощ був кращий. А взагалі, якщо не по сліду дивитися, а по самим цим по сошникам, які сіють, то виходить, в принципі, доволі таки непогано. Ось можемо бачити. Дам рекомендацію, ну нікого не наголошую нікому, що іменно треба так робити, ну, але сіяти потрібно сантиметрів на 3, максимум 4, так як їй дуже важко сім'ядолі протикати, щоб вона не тратила свою енергію росту на те, щоб просто-напросто зійти. Також можемо бачити ось добриво. Получилось нас виставити добрива 57 десь кілограм, десь туди, ну десь близько до 60 кілограм добрива висипається. Так, ну в принципі, оце така площа. Тягаємо також борони середні, то в принципі виходить непогано. Також ще буде тут Коткування, думаю, що спінем сьогодні чи завтра вже буду коткувати. Також ще день точно сіять. Сьогодні треба ще їхати культивувати, бо дощ пройшов. В общем, ще посівна є. Так, покажу вам по добривам, по інокулянту, по всьому. Так. Можемо бачити сою. Така ось соя. Соя це Аполло. Не знаю, яка репродукція, сієм. Я думаю, може, якийсь новий треба було сорт, але похибка буде невелика. Нам вона підходить, тому що ми можемо посіяти озиму пшеницю. Так. Що в нас по добривам? Добриво у нас ось таке ось. Це у нас амофос. Можемо бачити, в принципі, добриво зарекомендувало себе на пшениці непогано, тому використовуємо його. Так, ну, щоб показати, тут у нас грудки в цьому мішку, показати не можу. По інокулянту. У нас ваги тут. Так, наш клунок. Інокулянт такий, як і в минулому році. Це не реклама, нічого, просто що ми використовуємо. Хто може, ось камера зведеться, можете почитати, що це. <clears throat> Ціна його була, коли купляли, близько 300 гривень на гектар. Я думаю, що це не дуже дорого. Зараз хістики продають по 600 гривень. То, в принципі, воно от таке. В принципі, подобається мені те, що ось можемо бачити, мабуть, до 24-го року воно годне. Ну, або в 24-му зроблене. Ні, можемо бачити. Дата виготовлення 22 рік. Кінець 22-го року. Те, що оце 200 грам пачечка, вона йде на гектар. Ми собі засипали 100 кг, висипали, перемішали і не цей. Коли йде оті професійні по кілограмові, ну, не дуже воно мені так подобається. Потім потрібно його одважувати, це віса, це все время, ну, час. А так, в принципі, в нас виходить доволі швидко. Так, можемо бачити, їде у нас трактор.
Поле тут трошки з уклоном. Це ми проїхали вже, мабуть, балку. Балка там, ні, ще балка там є. То, в принципі, оце так. Що можна ще сказати по сої? Сіємо в такі сроки, зійде вона вже точно в травні, тому, в принципі, буде більш-менш нормально. Не сіяли ми її на початку квітня, тому що вона дуже погано переносить приморозки. Хтось, значить, ще не буде, взагалі не буде приморозки, може вони й будуть, ну але сіяти потрібно, так як вологи нам ніхто не додав. Звичайно, сівалка така, поки що, поки йде війна. Хотілося б, звісно, і краще, ну але поки війна, нічого, мабуть, купляти не будемо. Ця також справляється нормально. Головне, ще також дам свою рекомендацію. Якщо у вас шланги там довгі, якісь такі вони провисають, рівномірної викладки не буде, так як соя буде зависати і буде сипатися кучами. Потрібно, щоб самі шланги були як, ну, як сказати, у молодого, щоб вони були такі рівненькі, щоб вони були натягнуті, щоб все було чітко. Тоді йде рівномірніша викладка. Ну, взагалі на імпортних сівалках там є ці телескопічні ці не сошники, а сім'япроводи. Ну, а тут, в принципі, потрібно ставити або нові. Звісно, вони нові, якість у них не айс. Ну, в принципі, це. Так, що ж, ну чим був, чим зміг, тим поміг. Хто може в цьому році буде сіяти сою, в принципі, розказав те, що знаю. Не буду нікому нічого совітувати, ну, поділився тим, що знаю. Так що ж, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.
Так, вид з кабіни. В кабіні зараз шумновато, звісно, но зато немає вітру. Проводимо посів. Вже третій день, вже добігає кінця посівна сої у 2024 році. Так, можемо бачити. Ходимо з швидкістю 10 км за годину. Спішити нам нема куди. Потрібно нам якісний посів, а не кількісний. Кількості у нас дуже великої нема, тому ми боремося за якість. Сіємо в кожен рядок, міжряддя 15. То, в принципі, так. Вітер у нас великий зараз. Ґрунт можемо бачити, зроблений більш-менш якісно. Є, звісно, глиптячок, ну ждать більше нема куди. Так, ну що, тут ще буде прикочування. На цьому полі у нас є експеримент, розкажу далі, який експеримент на самому останньому. Це в нас те поле, де був соняшник більше 40 центнерів на гектар попередник. Так. Можемо бачити, яка у нас пиляка. В принципі, ходимо більш-менш рівненько, маркерів ніяких не треба. Сівалка невелика, тому можна попасти і так. Так. День посіву 3. Розкажу про наш експеримент. Так, вибачаюся, якщо вітер буде погано чуть, буду трошки голосніше. В чому полягає наш експеримент? Поле. Попередник соняшник, в прошлому році я показував, соняшник дав 4 тони, грубо кажучи, соняшника. Так, було розкидано перед культивацією 120 кг карбаміду черкаського Остхема. І в чому же ж наш експеримент? Взагалі всю площу сіяли із добривом Амофос, формула 11-52, 11 азоту, 52 фосфора, Агрополіхім. Ну, добрива, як? Добриво непогане, але фракція така собі, то крупніше, то менше. Ця частина поля зроблена із амофосом. Норма в нас 50, 55, десь до 60 кг. Так, ось метка. Зроблений круг без добрив. Азот тут є, азот по всьому полю є, фосфора тут немає. Тут пройшов круг, І далі засипали добриво, ну, розрекламіроване, не розрекламіроване, ну, дороге воно. Яра Міла 8, 24, 24. Добриво, звісно, зразу коли ти його бачиш, видно його якість. Гранулка майже одна в одну. Ну, там заставки чи десь вкину біг-бег, як виглядає. Коли ми його купували, ціна його була 43 тисячі, мабуть. Тоді було 1100 євро. Я думаю, що ціна ніколи не міняється. Тому, в принципі, ось можемо показати. З бегами набрали, щоб сівалку було зручно засипати. Ось можемо бачити, яке добриво. Гранулка майже одна в одну. Ну, таке добриво, звісно. Зараз воно стоїть, якщо курс пересчитати, я думаю, дорожче. Амофос ми брали тоді по 35 тисяч за тонну. Потім це ми брали 43 тисячі за тонну. Якщо ми висіваємо навіть 50 кг на гектар, наші затрати складають тут біля 2 тисяч гривень, коли ми сіємо яру, там десь 1700-1800 гривень на гектар. Ну, в принципі, побачимо. Якщо навіть вийде, зробимо круг комбайна, чи там по два круга, і на ваги, і побачимо результат. Чи був результат, чи не був, це вже покаже час. Так що оце так. Що ж, слідкуємо за каналом, підписуємось. Далі буде багато цікавого. Слава Україні!